Освячення води відбулося сьогодні на березі Тернопільського ставу біля підніжжя Хреста, встановленого у парку Шевченка. Спочатку зі сцени лунали колядки, а потім представники різних конфесій освятили воду. Таке дійство не вперше проводять у місті. Для спільної молитви та освячення води зібралося чимало тернополян.
Коли Іоанн хрестив на Йордані, до нього теж приходило багато людей. І всі вони були свідками того, як Господь засвідчив про Господа нашого Ісуса Христа, що це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. І Христос, починаючи від хрещення, почав проповідувати, закликаючи людей до покаяння, закликаючи людей до того, щоб вони змінилися, щоб відкинули всякий гріх, всяку скверну, щоб звернули свої думки і свої серця від земних справ до Бога.
Вода, яку освятили дев'ятнадцятого січня, зветься хрещенською. Люди вірять, що вона має цілющі властивості. Її не лише вживають дорослі, але й діти. А ще такою водою скроплюють домівку, аби вся нечисть втекла.
Насамперед це здоров'я. Здоров'я, мир. З вечора ми хату кропили, але зараз також прийдемо до хати і будемо кропити.
Це оновлення, це початок нового життя.
А ви вже набрали водичку?
Зараз якраз біжимо
А що будете робити з нею?
оздоровлюватися.
Хату окропите?
Звичайно.
А діткам дасте попробувати?
В першу чергу.
Останні роки були важкими для України. Про це згадали священники та представники влади, що вітали тернополян зі сцени. Закінчилось освячення спільною молитвою за український народ.
Слава Україні! Героям слава! І нехай то лунає по всій Україні та радісна вістка, пам'ятка про Христове хрещення у річці Йордан.